Друзі, всім привіт! Мене звати Віка, я спеціалістка з поведінки собак. Сьогодні я розкажу вам в цьому відео про наш з Тором шлях. Все почалось з того, що ми його підібрали на вулиці. Ми, в принципі, готувалися до собаки, але ми хотіли міні-бультер'єра, але <laughs> не так склалося, як хотілося. Загалом ми трохи готувалися. Ми десь вже за два місяці до того, як взяли Тора, ми там щось читали, якісь книжки, якісь ютуб-канали дивилися. Тобто ми, в принципі, вже щось там трошечки знали, але, звичайно, це дуже сильно відрізняється від того, що знаю я зараз. Ось. Ем, я хотіла б в цьому відео поділитися, поділитися скоріше не е, повністю там нашим якимось шляхом, типу, а скоріше тим, що я відсіювала на цьому шляху, тим, що мені не подобалося, е, там, де я розуміла, що це не мої методи, і там, де я просто ну, відсікала те, що мені некомфортно було робити з моїм псом. От. Е, перше, в принципі, ще до того, як з'явився Тор у нас, ми читали книгу. І е, я, чесно, не пам'ятаю назву книги, я пам'ятаю, що це книга якогось кінолога з Києва. От. Нам цю книгу порекомендувала знайома, яка завела собаку і яка з цим кінологом займалася. Їй дуже подобалось і, в принципі, вона нам порекомендувала. Ми прочитали цю книгу в процесі того, як я її читала, скажу чесно, я її не дочитала. Чому? Тому що я обірвалась на моменті того, що м- <laughs> там е- була пропозиція того, що якщо собака вас не слухає, її треба бити по морді. От. Мені це не сподобалось, я закрила цю книжку і, в принципі, забула про неї. Пішли далі. Далі у нас з'явився Тор, ми були трохи розгублені, ми не розуміли, що з ним робити. Що він, в чому він взагалі молодець, я не знаю, як так сталося, але так вийшло, що він дуже швидко привчився до пелюшки самостійно, тобто ми нічого з цим не робили, ми просто постелили пелюшку, і він якось сам на неї почав ходити в туалет. Тобто в цьому питанні взагалі якось все склалося. От. Але була проблема в тому, що він дуже гіперактивний був, кусався. Зараз я розумію, що це була не зовсім гіперактивність, <laughs> але на той момент я думала взагалі, що, ми думали взагалі, що він агресивний, і ми одразу, ну, там буквально через Яку, якийсь тиждень ми запросили кінолога, потім другого кінолога. Тобто, в принципі, він у нас з'явився двадцять сьомого грудня перед Новим роком. Новий рік ми святкували з великою кількістю, кількістю людей. От, і, звичайно, що там Новий рік, свята, не всі були вільні, хтось відпочивав, і тому, в принципі, десь кінолога ми вже покликали через тиждень після Нового року. І так вийшло, що, в принципі, ну, перші консультації нічого такого критичного не було, все окей. Ну, дали якісь там відповіді на наші питання, да, типу, там, як навчити його не кусатися, як навчити, як з ним гратися правильно, да, тобто якісь такі моменти загальні, але, знову ж таки, ці консультації були скоріше не коли ти, типу, там заводиш цуценя і ти просиш, щоб тебе проконсультували, як правильно виховувати собаку, а скоріше просто відповіді на питання. Ми отримали відповіді на питання. Також нам один з кінологів рекомендував, коли Тор кусався, брати його за холку і притискувати до, до підлоги. Дуже абсурдна взагалі, абсурдний метод, незрозумілий. Ми, звичайно, ну, там декілька разів спробували, я побачила, що це взагалі не допомагає, а робить ще гірше стану собаці. І я зрозуміла, що це просто якась хрінь, і ми просто перестали це робити. Ну, тобто ми зробили один-два рази, зрозуміло, що це взагалі, типу, що це за метод, і, типу, просто відсіяли його. От, наступне, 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 куди ми потрапили, Тору було вже десь чотири з половиною місяці. Ми з... познайомилися з вівчаркою, яка була старше Тора, їй було вже там, ну, так нормально, десь вісім, можливо, навіть більше місяців. І е, ми так розговорилися, типу, навіть телефонами обмінялися, і е, вона запропонувала піти з ними на заняття у нас на районі. Е, дуже гарні відгуки вона дала. І я така кажу, ну, супер, я з ним займалась вже на той момент вдома зі смаколиками. Він вже знав там деякі команди, е, був привчений там, наприклад, до швабри, не кидатися на неї, там, ну, якісь такі базові речі, які в побуті дуже комфортні. І е, я ну, взяла якби такий, таку велику сумку з кормом і пішла на це заняття. І попросила, щоб Віталік, мій хлопець, так само пішов з нами. Ми пішли разом на заняття. Цей кінолог, він взагалі не запитав, як назвати, як звати собаку, що собака вміє. Ну, тобто, взагалі, комунікація просто <laughs> відсутня. Його цікавили тільки <laughs> гроші, які ми повинні були заплатити за заняття. І е, що відбувалося на занятті? Е, відбувався повний е, піпець. Е, вже під час заняття нам було дуже некомфортно. Е, я скажу чесно, що зараз, наразі, на сьогоднішній день я би просто встала і пішла з цього заняття. Я би не залишалася до кінця. Але тоді я була трохи по-іншому себе поводила, і ми залишилися до кінця. Заняття було без смаколиків, ніякого корму не потрібно було. Собака повинна була бути в ошийнику на короткому повідці. Собаку механічно вчили сидіти, лежати, стояти, ходити поруч. А для того, щоб собака робила всі ці команди, нам потрібно було натискати на круп, натискати на холку, тягнути повідцем собаку за шию, для того, щоб вона трималася лівої ноги. Тор був дуже в сильному стресі, і він, звичайно, дуже нервував, він не розумів, чому з ним так поводяться, тому що ми взагалі, ну, таке не використовували. От, е, коли цей кінолог проходив повз нього, Тор на нього гарчав. Тобто Тору чотири з половиною або там щось п'ять місяців, ну, він ще малий. І от ми пішли на таке заняття. Цей кінолог кричить на всю просто: домінуйте над собаками. А, і я коли це почула, я, я, я просто схопилася за голову. І прикол в тому, що, що не я займалася з Тором. Я <laughs> Тора віддала Віталіку, бо у них трошки коннекту взагалі не було тоді. І, і я сказала: йди займайся. Бо я і так з Тором двадцять чотири на сім була. І я розумію, я бачу, дивлюсь на Віталіка, дивлюсь на Тора і розумію, боже, що я зро-, боже, що я наробила просто, що я зробила. Е, жахливе було заняття, але скажу чесно, слава Богу, Цей тіп не чіпав Тора, бо Тор гарчав, і цей кінолог, він боявся Тора, тому він його не чіпав. Але була вівчарка, оця наша типу подружка, яку він взяв у провідниці. Я це розказую, і мене аж е, трусить. Е, вона була на ошийнику, звичайно, короткому повідцю, і він почав показувати, як заводити собаку там поруч, як намагатися, щоб вона там йшла поруч. І він бере просто цю собаку, ти відповідаєш двома руками, і починає її просто так от тягати, до ноги прям приставляти. Ну, тобто такі речі робив, які просто, ну, ну це жорстоко. Ну, коротше, ми це дивилися на це і не розуміли, блін, come on, сері... ну, серйозно. От, це та бідна собака нервує. Зато провідниця стоїть і див, посміхається, задоволена. Коротше, звичайно, це було перше і останнє заняття. Це був, чесно, жах. Ми з Віталіком поговорили після заняття, і у нас у обох таке було враження, наче нас просто зґвалтували на цьому занятті разом з собакою. Ну, тобто, настільки були неприємні відчуття, настільки було погано після цього заняття, настільки було мені просто соромно і некомфортно, що я змусила Віталіка, ну, так, іздіватися, да, тобто над собакою, це, ну, це просто дуже боляче було. Після заняття ми, типу, повинні були піти разом з цією провідницею іншою, і коли вона підійшла, запитала, як нам заняття, і ми їй відверто сказали, що це не, не ті методи, які б ми хотіли, хотіли використовувати. Тобто ми їй розповіли, що є позитивне підкріплення, що ми можемо використовувати смаколики, і Тор дуже багато всього вже робив на той момент завдяки такому адекватному, позитивному навчанню. Ніяких ривків ми нічого не використовували, на що вона засмутилася. Ну, ми якби так і сказали, що нам дуже не сподобалось і що це було дуже жорстоко. <laughs> Так сталося, що потім вона не відповідала мені. Там в Вайбері ми списувались, і ми більше не бачилися з цією жінкою. Ну, тобто вона якось, можливо, образилась на, на те, що ми були відверті і не приймали, ну, такого якби по відношенню до тварин. От. Е, Потім ми були на групі у ще одного кінолога, досить популярного. Я не буду зараз називати імена, прізвища, взагалі я не буду нічого цього робити. Я не для цього це відео знімаю.
Все прекрасно, на смаколиках, супер, Тору дали час адаптуватися, сказали, що не треба підходити там близько сильно до тих великих страшних собак, дорослих. Ну, там група була змішана. От. І, е, в принципі, все було добре до двох моментів. Перше, е, якийсь е, дядько, який займався там з коржиком, типу теж якби клієнт, вирішив, що він може потренувати нашого Тора. Е, ну, типу, я не бачила якогось аверсиву, якби, ну, під час занять групи, і я, в принципі, ну, нічого заднього б не подумала. І він запропонував показати нам вправу. Я кажу, ну, давайте показуйте. І він бере ж, типу, смаколик в руку, підносить, типу, до Тора, і Тор хоче схопити, а він не просто закриває руку, долоньку, як я вчу, а він бере ще і Тора боляче щипає за ніс. І я стою і дивлюсь, типу, думаю, і я е, не очікувала такого, я трошки була в шоці. Ну і ми е, попросили цього не робити, просто відійшли від е, цього хлопця. Е, ну, якби, окей, відійшли, гуляємо. І тут наступна, якби наступна вправа. Е, Тор загалом під час цього заняття він скоріше адаптувався. Він гуляв, там, ми могли його посадити, там, ну, поробити те, що ми робили, але нам сказали, просто спостерігайте. І тут е, починаються е, вправи на, на підбір. Що я бачу? Е, собак е, відпускають з е, повідця, розкидують е, корм там, і коли собаки підходять, вони дістають таку велику металевий ланцюжок і кидають е, в собаку. Е, покинули прямо в собаку. Собака дуже злякалась, їй було боляче, і вона аж звізгнула дуже сильно. Я злякалася, мені це дуже не сподобалось. І, ну, якби це було для мене взагалі, ну, якби ненормально. Е, Тор не приймав участь у цій вправі, тобто ми були спостерігачами, але для мене це вже був червоний прапорець. Мені це не сподобалось, я розуміла, що я не хочу робити такого зі своєю собакою. От. <clears throat> Ну, якби я так розумію, що, скоріш за все, кінолог не казав кидати прям в собаку, казав кидати, типу, біля собаки, щоб, типу, якби шумом налякати. Але ні той, ні той метод нам не підходить. Причому дуже Не ок було, коли, типу, це сталося, собака злякалася, звіхнула, то всі дуже весело чомусь сміялися. Ну, тобто їм здавалося це дуже смішним. От. І, а, і третій, до речі, момент, про який я забула, я зараз згадала, зараз просто прокручу в пам'яті це все заняття. Кінолог покликав свою собаку і почав показувати якісь елементи. І е, там собака займається кінологічним спортом разом з е, якби, фахівцем. І е, що відбувається? Він робить елемент деякий, і собака е, робить помилку, помиляється, щось там неуважно зробила, зробила не то, і він на неї сильно накричав. Тобто це прям, він так кричав, що, чесно кажучи, <laughs> ну, мені б не сподобалось, як, якби зі мною так розмовляли. І це був третій момент, який, ну, так якби червоний прапорець, який я взагалі не зрозуміла, і ми закінчили на цьому. Потім е, були із аверсивних такі були, ми там один курс проходили, все було добре, теж там все на позитиві, клас, поки не дійшло до непідбору, <laughs> мій улюблений непідбір. Ми пропрацьовували відмову від смаколика на підлозі, вже там ковбасу, сир розкладали. От, і Тору складно, звичайно, це давалося, і ми розуміємо, що непідбір, він не вирішується якби дуже швидко, да? Тобто за тиждень ти не можеш навчити собаку, ну, якби не брати без команди дуже смачний шматок ковбаси. Тому, тим паче, цуценя, ну, типу, це дуже складно їм. І, а там такий момент на курсі, що, типу, якщо ти одне завдання не здаєш, то ти далі пройти не можеш. Ну, я активно працювала, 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 і потім там, типу, перейшла до модулю, якщо у вас не виходить це, спробуйте оце. І там пропонують дістати газетку. І бити собачку газеткою. Е, і я така подивилася і зрозуміла, що до побачення. От, е, просто всі оці червоні прапорці, аверсивні ці методи для мене одразу, типу, це такий великий сильний стоп-сигнал, який показує, що ні, це не моє, я не буду тут, це не ті люди, з якими я погоджуюсь, і не ті методи. От, е, і е, потім, потім, е, потім ми пішли на групу Займалися в лісі, там, в принципі, жесті по відношенню до нашого Тора не було. От, ну, тобто, в принципі, ну, єдине там до інших собак була жесть, але люди самі не проти, тому люди це робили. І а що ще я можу сказати, це із останнього, що мені прийшлось відсіяти, це якраз курс К С У, про який я вже розповідала у себе на каналі. У мене є відео про те, що е, якби там дуже застарілий, застаріла інформація, е, там немає інформації про стрес, от, але фіг з ним про ту інформацію про стрес, я можу це додатково закінчити. Чому я пішла з тих курсів? Тому що там, там загалом рекомендують літературу і методи, не відмовляються від аверсивних методів, тобто механіка, жорсткі якісь речі – це є норма. Для мене це не є, не є не норма, тому якби прочитавши, ну, тобто деякі курси, да, ви розумієте, що ми не закінчували, навіть якщо вони були оплачені, просто тому що, ну, у мене така принципова позиція. Я не можу, у мене аж серце крається, коли я думаю про те, що я буду продовжувати тут навчання, але принципи і бачення виховання собаки у мене не сходяться, тобто взагалі абсолютно різні погляди. І я вважаю чесним просто забити на такі навчання і не закінчувати через силу. Загалом це стосується не тільки кінології, загалом це стосується всіх моїх навчань. Коли я десь щось мені не подобалося, я це просто не закінчувала. Я не та людина, яка буде через силу або через якісь свої принципи буду просто закінчувати. Ну, типу, мені треба диплом, і я просто закінчу, тому що треба диплом. Але по факту цим дипломом можна просто підтертися. Ну, тобто, він по факту не робить мене якимось класним спеціалістом, бо а, <laughs> сам курс, він дуже, на дуже низькому рівні. Тому е, я не займаюся самогвалтуванням і я не роблю просто те, що мені не подобається. Загалом, те, що я відмовлялася від якихось методик, це не означає, що я була там якась суперрозумна і я знала, що є альтернатива. Ні, ніфіга. Коли я відмовлялася від цих методик, Навіть от про непідбір, я не знала, що є альтернатива, типу, але мені просто було не ок робити таке зі своєю собакою. Тобто я свідомо е, розуміла, що мені це боляче, мені це не е, підходить, і я не хочу так відноситись до свого собаки. Все, цього було достатньо для того, щоб внутрішньо е, розуміти, що е, це не моє, і мені треба просто йти далі і шукати далі. Тому, в принципі, я вам так само е, бажаю, щоб ви завжди чули своє серце, тому що саме воно вам підкаже, чи на правильному ви шляху. Якщо вам щось некомфортно, якщо ви розумієте, що це вам не подобається, не підходить, просто не робіть цього, просто знайдіть інші методи, інші е, якісь речі, е, які вам будуть підходити. Все. Не треба займатися фігньою в цьому житті. Я вам дуже дякую за увагу, що ви дослухали відео до кінця. Якщо е, хочете поговорити на цю тему, будь ласка, пишіть, хочете розказати свої історії, пишіть в коментарях, все почитаю, подивлюся. І підписуйтесь на е, мій інстаграм, підписуйтесь на YouTube. Е, Всім гарного дня, вечора чи ночі. Пока!